В холодну пору року шкіра суха і лущиться. Що робити? Всім вітання! З настанням перших похолодань багато хто з нас починає відчувати сухість та стягнутість шкіри. Для того, щоб позбутися цієї проблеми, спочатку важливо визначити та виключити причини сухості, а причин цьому безліч. І перша причина – це кліматичні умови. Взимку наша шкіра втрачає більше двадцяти п'яти відсотків своєї здатності утримувати вологу. Вітряна погода, мороз також завдають шкоди шкірі, можуть зробити її сухою та потрісканою. Навіть деякі західні косметологи називають такий стан «зимова шкіра». Для вирішення проблеми з цієї причини необхідно просто захищати шкіру теплим одягом, рукавичками та шарфом. Обов'язково використовувати зволожуючий захисний крем на обличчя, руки та інші відкриті ділянки шкіри. Фахівці радять використовувати крема, що містять інгредієнти, які допомагають утримувати вологу в шкірі, пом'якшують її і покращують її бар'єрні функції. Наприклад, засоби з маслом ши, вітамінами Е і С. Друга причина – це сухе повітря в опалювальних приміщеннях. Коли температура на вулиці падає, вологість повітря також зменшується. Тобто повітря стає сухим і шкіра не може отримати певний відсоток вологи з нього. Більше того, вона віддає більше своєї природньої вологи. І, до речі, сухе повітря висушує не тільки вашу шкіру, але й слизові оболонки, приводячи до потріскання губ, сухості в носі і сухості в горлі. Але не тільки опалення в будинках може викликати сухість шкіри, системи кондиціонування в офісах, торгових центрах і автомобілях, як правило, роблять повітря навіть більш сухим, ніж в опалювальних приміщеннях. Крім цього, перепади температури в приміщенні і на вулиці можуть спровокувати і інші проблеми зі шкірою. На морозі капіляри інстинктивно звужуються, щоб зберегти тепло, а в теплих приміщеннях, опалювальних приміщеннях розширюються, щоб віддавати надлишок тепла. Такі різкі перепади температур, якщо шкірний бар'єр ослаблений, призводять до подразнення і появи судинних зірочок. Для рішення проблеми за цієї причини найкраще підійде зволожувач повітря, тому що він заповнює частину втраченої вологи в повітрі, і це обов'язково поліпшить стан вашої шкіри. Ще одна з причин сухості шкіри – це тривалий прийом гарячого душу або ванни, а поєднання гарячої води і сухого повітря в будинку може висушувати шкіру, позбавляючи її захисних властивостей. Для усунення цієї причини краще приймайте душ або ванну з теплою, а не гарячою водою і обмежте час до десяти хвилин. Після цього можна лише промокнути тіло м'яким рушником. Також причиною сухості шкіри може бути обмежений раціон харчування і зневоднення. Якщо в раціоні харчування немає достатньої кількості жирних кислот і вітамінів, порушується ліпідний бар'єр шкіри. Зневоднення теж призводить до тієї ж проблеми.
Адже взимку не так сильно хочеться пити, як в літні місяці. Рішення одне – вживайте продукти, що містять корисні жири, особливо омега три жирні кислоти, осере, оселедець, скумбрія, горіхи та інші. Це збереже шкіру гладкою та еластичною. Крім того, не забувайте випивати свою добову норму води. У кожної людини вона може бути різною, розрахувати її легко, приблизно тридцять-сорок мілілітрів на кілограм вашої ваги. А ще причиною сухості шкіри можуть бути вікові зміни, неправильна робота шлунково-кишкового тракту, щитовидної залози, нервової системи та діабет. І в таких випадках для визначення причини сухості шкіри та її усунення краще звернутись до лікаря.